Мені дуже приємно тут перебувати. Я відчуваю певну честь, що ви запросили мене на ці щотижневі лекції для молоді. Тож, дорога молоде, сьогодні поговоримо про свободу і про поневолення. Часу маємо небагато, тому природно, моя лекція буде досить загальною. Бо я хотів би окреслити певну, скажімо так, ідейну панораму або подати кілька ідей. Над якими можна поміркувати, і кожен після особистих розважень зможе зробити з них певні висновки для себе. почнемо з того, що всі діти хочуть бути дорослими, тому що дорослі можуть робити все, що хочуть. Це вічний міф, це вічна ілюзія дитинства, яке дивиться на дорослих і бачить, що вони можуть сидіти до пізньої ночі, можуть дивитися, що хочуть по телевізору. Вони можуть мати мобільні телефони чи смартфони. Вони можуть приходити невідомо коли і йти невідомо куди. В очах і в уяві дитини для дорослих не існує жодних правил. Тим часом дорослість можна визначити принаймні в першому наближенні як здатність приймати наслідки. За власні помилки та помилки інших, наприклад, батько чи мати за помилки своїх дітей чи капітана за помилки своїх солдатів і так далі. і так далі. саме таке визначення дорослості дитина собі не усвідомлює. У дитини є інше. Назвемо це ідея свободи, яка є свободою від обмежень. багато людей, які вступають у доросле життя, погоджуються з цією ідеєю. І ця ідея для них зовсім не змінюється. на думку цих, назвемо їх так дорослих дітей, тих сорокалітніх хлопців і дівчат. Свобода полягає в тому, що вони можуть допізна зависати на Ютубі, дивлячись фільми. То є справжня свобода. Ніхто мені не буде докоряти, ніхто мене не буде контролювати. Я можу робити все, що хочу. Тим часом свобода дорослих полягає в дотриманні обмежень своїх прав. Певною системою, найчастіше об'єктивною, дієвою системою, яку ми називаємо природним законом або Божим законом. Свобода дорослих, це свобода до чогось, це свобода робити добро, добровільно робити добро. В цьому я реалізую себе. Цього я хочу і цього шукаю, і це я роблю. Це моя свобода. Я маю силу, я маю засоби, я маю мету. Мета має бути добре. А що таке добро? Добро це ще одна тема для лекції, для розважень. Приймімо, що добро це саме те, що Бог вважає добром, наш Бог. Тож, свобода для дорослих полягає в тому, щоб робити те, що є добре, і те, що є правильно. Цього хочу, цього прагну і роблю, що хочу в даний момент. Святий Агустин каже. Люби і роби, що хочеш, звичайно є ширший вислів. Його можна тлумачити по різному, але серед іншого є й таке твердження. Нехай для нас, людей дорослих, це буде наше хобі робити добро в цьому сенсі. Ми вільні. звичайно, це можна розширити кожного разу, роблячи добро, ми також вільні робити зло. коли чинимо добро, то воно нас не поневолює, бо добро за визначенням. Завжди асоціюється зі свободою вибору між добром і злом, між тим, що є правильним в очах Бога, і тим, що є негідним в очах Божих. натомість зло, те моральне зло, як ми його розуміємо, завжди тяжіє до тиранії, до поневолення. Наприклад, палити сигарети. після 20 випалених сигарет, кожен стає залежним, ну або майже кожен злом є надмірне вживання горілки. Після двох років надмірного вживання горілки в людини виникають проблеми з алкоголем. злої зло є порнографія. Якщо я роблю, що хочу, тоді з часом ніхто вже на мене не звертає увагу. І тоді я вночі вільно заходжу на якийсь відповідний сайт. Я вільний і можу вибрати зло. Але через кілька місяців такого перегляду я більше не можу вибирати зло. Я мушу вибирати зло. Я стаю невільником. Отже, в певному сенсі, свобода робити добро є гарантією нашої свободи робити зло. Здатність чинити зло є також дуже цінною, бо можна так сказати, вона містить нашу людяність. Людина це істота, здатна чинити зло, не усвідомлюючи, що чинить зло. тут можна сказати, що це свідчить про нашу високу гідність як людей. Я недавно говорив про Гільберта Кейта Честертона. Про його думки щодо цієї здатності чинити зло, а також у контексті людської свободи. Коли ми забираємо у людини здатність чиняти гріхи смертельні, ми робимо людину подібною до тварини, тобто її можна виховувати лише батогом і пляником. Якщо людина не здатна чинити зло, якщо зло є результатом, наприклад, соціальних чи суспільних обставин. Ось хлопець народився в родині злодії, тому зрозуміло, що він буде злодієм. У чому його вина? Якщо зло пов'язане з якоюсь економічною цінністю, у хлопця не було грошей, а в інших були. Ну то мав взяти, щоб теж вести гідне життя. Нема іншого виходу. Якщо ми будемо використовувати такий підхід до проблеми зла, то одночасно непомітно, а може й помітно, з нашого горизонту зникне здатність практикувати чесноти. Ми здатні чинити добро. Або інакше добро є результатом соціальних та економічних умов і нічого більше, де немає гріха, там немає чесноти, там де немає свободи до поповнення зла, там немає жодного добра, яке б ми могли зреалізувати. добра. Якого Заслужено. Добра, яке заслуговує називатися добром, яке провадить до неба Люди, які не здатні робити зло, не здатні також робити добро. Як з ними бути? Дресирувати і пряником. це називається соціотехніка або психоманіпуляція залежно від контексту. Доросла людина здатна чинити зло і здатна чинити добро. Водночас, як я вже казав на початку. Доросла людина приймає відповідальність за наслідки власних дій або готова їх прийняти. Принаймні, не обов'язково кожного разу особисто приймати наслідки власного добра чи зла іноді ми сіємо, а хтось інший жне, а хтось інший збирає плоди. але часто хочеться бути тим, хто зрештою жне як добро, так і зло. Але готовність нести наслідки власних помилок і власних заслуг. Стикається із системним поневоленням чи обмеженням, наприклад, моральною системою чи природним законом. Як це не парадоксально, але це знову є гарантією того, що ми можемо бути вільними у своєму виборі між добром і злом моральним, між Богом і пеклом, і так далі, і так далі. Чому? Тому що людина готова відповідати за наслідки власного вибору. Іншими словами, доросла людина це особа, яка ні від чого не втікає. Як відомо, страх або гнів є найкращою уздечкою. за допомогою тієї подвійної узди гніву і страху керують сучасним суспільством. Наприклад, страх перед якимось коронавірусом, страх смерті. Страх глобального потепління, страх перед будь-чим іншим, і в той же час злість злість на наших урядовців, на тих, хто нас дурить. Все це зводить нас з розуму. Люди, які бояться, це люди, які тікають від того, що насправді є елементом їх власного життя. той, хто тікає від власних помилок, буде тікати все життя, доки не розіб'ється десь в кінці об ту стіну, яка називається смертю. Далі він вже не втіче. Людина, яка зупиниться, повертається до своєї давньої проблеми, до викликів, які її чекають тут і зараз. Це людина, яка має шанси пережити ці наслідки. Не сказано, що вона загине під вагою власних блудів. Людина, яка прийняла наслідки своїх дій, має чистий рахунок і може йти і жити далі. Немає нічого, що може затьмарити її вибір. Немає страху і злості навіть на самого себе, що могло б пізніше вплинути на якість наступного вибору. Людина знову в цей момент є вільна. людина, яка готова нести наслідки своїх власних помилок і не лише своїх, а й інших. Така людина є вільною. Бо немає нічого. Немає жодного гачка, на який можна було б її зловити. Зрадив Господа Ісуса. Ну то перепроси його, а не вішайся, як Юда, і будеш як святий Петро. Когось уб'єш, ну то підеш до в'язниці, щось вкрадеш, ну то віддасиш чи відробиш за це? Чиниш якісь дівчині дитину, ну то одружишся з нею або принаймні забезпечиш стільки, скільки зможеш дитині, яка таким способом з'явилася на світ. І це власне і є зміст дорослості, а також есенція свободи. Тим часом зневолення найчастіше пов'язане з озвірінням. У звірілі люди є поневоленими. Наші опоненти назвемо їх ідейними. Це знову люди або в ширшому сенсі істоти, які дуже охоче прикриваються гаслом свободи. Ми кажемо, що сатана є першим бунтівником. Як гордо це звучить, мати самого Бога за ворога, хіба не правда? Сотворіння не може піднестися вище, ніж вчинити своїм головним неприятелем. Своїм особистим ворогом Бога, яка велика честь, яка велика слава випливає навіть з поразки, коли воюєш з самим Богом, а не з малим щуром. Не воюй, але увага! Це сатанинське гасло свободи у випадку людини є першим кроком на шляху до абсолютного поневолення. Свобода, казав старий сатаніст Алістер Кроулі, це робити що завгодно. А сучасна, скажімо так, менша версія Алістера каже: робіть, що хочете. А що я хочу? Не бути обмеженим якимись вузькими корсетами моралі. Робіть, що хочете. 1968 рік. Це рік сексуального звільнення. Робіть, що хочете, чужоложте на вулицях, в наметах, на березі моря, в горах. Робіть, що хочете, Ставляйте собі, що хочете, в які хочете місцях з умовою, що це добровільно, і будете вільні. Ваші бабусі, ваші прабабусі і прадідусі це були люди, які жили під ярмом церкви, моралі, якихось фальшивих вікторіанських забобонів. А ви нарешті вільні? Ось тут і відкрився шлях до пристрасти, які деякий час здавалося тримати під контролем, а потім ці пристрасті стали нашими панами. Святий Агустин приходить нам на допомогу і каже так: людина має стільки панів, скільком пристрастям вона підкорилася. У широкому значенні пристрасть можна розуміти як страх, це також може бути ненависть. дуже часто слово свобода в сучасному світі є пасткою до абсолютного поневолення. Поневолення навіть через свободу. Е, є такий бренд одягу, який називається ребел. Зате, тобто повстане, ми, як вільні люди, можемо вибирати між Adidas, Nike, Puma, Rebel і ще чимось інакше. Маємо повну свободу до вибору. Чи неправда? Але хто хоче бути справжнім, вільним вибере одяг бренду. Rebel. Rebel – такий гарний надпис, і чоловік буде ходити з тим переконанням, що в житті він сам це вибрав. Во ім'я свободи він буде закритий у якусь клітку згідно плану, який не є його планом. Пристрасті в першу чергу відносяться до сексуальності, але не тільки до сексуальності, і це є страшні сфери. Із закликом робіть, що хочете, пов'язана ще одна ідея, якось так це назвімо. Я вже колись про це згадував про ідею людини як істоти, що має потенціал, яка є всемогутньою. Тут слово «всемогутню» я вживаю втомістичному значенні, тобто, це значить, людина має потенціал робити щось. Ось так я це можу пояснити. Людина є табула раси, не лише її розум чи знання, але вся людина є табула раси, тобто чиста дошка. Людина спочатку є ніщо, але з нічого можна зробити що завгодно, тож це є закликом до такої абсолютної свободи. І тут ми знову повертаємося до цієї іншої свободи. До свободи робити з собою все, що завгодно, немає жодних обмежень. Можливо, єдиним обмеженням є тільки фізична неможливість. Я не можу прокутнути камінь, але я можу розтерти його на порох і тоді його скуштувати. Але ця фізична неможливість відсувається все далі і далі, десь до горизонту наших побоювань і наших страхів. Фізичною неможливістю більше не є, наприклад, так звана зміна статі, і так далі. Я є ніщо, але можу зробити з себе все: з жінки зробити чоловіка, з дитини зробити дорослого, ну давши, наприклад, дитині виборчі права. Можу зробити з себе все, що завгодно, і я зроблю з собою все, що завгодно, тому що я вільний робити все, що фізично можливо. А з другої сторони. Ніби у зеркальному відображенні проявляється велика зневага до людини, бо ти сам по собі нічого не означаєш. І тепер, коротко кажучи, ідея свободи стає ще гіршою тиранією, ніж тиранія пристрасті, бо за цією ідеєю стоїть ідея сили, ідея безжальної, голої сили, котра нікому нічого не має пояснювати. Бо хто може зробити з собою що завгодно, хто може досягнути зірок? Той хто має гроші. Щоб збудувати собі ракету, або має людей, котрі йому ту ракету збудують. Хто може гуляти і ганяти по місту на золотому хаммері на швидкості 200 км на годину? Той хто має в кишені всіх поліцейських, або ще гірше, сам може собі їх вибирати і призначати на такі посади там, де провідним принципом є абсолютна свобода стати з нічого всім, робити з собою все, що хочеш, коли немає жодних обмежень з винятком фізичних обмежень. Тоді моїм найбільшим ворогом стає будь-яке обмеження. Забороняємо забороняти, говорили студенти в часи так званої другої французької революції, 1968 року. Якщо так підходити до свободи, силою і обставин вільними є лише ті, хто має засоби, щоб осягнути свободу і робити з собою, що хоче. Але одночасно ці засоби уможливлюють робити з іншими те, що їм хочеться. Я можу робити з вами, що захочу, тому що я вільний. Тому що в мене є гроші, у мене є сила, і я сильніший за вас. А хто вас захистить? Хто захистить вашу свободу? Ніхто бо ви є нічим за визначення. у вас не було можливості зробити з собою, що хочете, але хто гарантує ці можливості? Тільки я сам я можу робити з собою, що хочу. А якщо я не роблю зі собою, що хочу, тоді інші можуть робити зі мною, що хочуть. Так, це дуже концентрований висновок, але за цим стоїть найгірша тиранія. Тиранія, яка сьогодні стає реальністю, тиранія, котра в ім'я свободи заштовхує людей до кліток, часом насильно, як у Китаї, а часом переконанням, як у нас. Давайте змінимо зору. Границі знаходяться у наших власних головах, і клітки також присутні у наших головах. Це теж досить очевидне твердження. Я деколи говорю своїм учням у школі, бо вони іноді стонуть, о, я знову тут маю бути, знову лекції з історії, ті катехиза, о, який я нещасний. А я їм відповідаю: чоловіче, ти можеш вийти, ти вільний, бо це слово мусиш сидить тільки у твоїй голові. Ти завжди можеш вийти, подякувати або не подякувати, закрити двері або хряснути ними і піти. Ти вільний, ти можеш тут же почати планувати свою подорож. Наприклад, до Ісландії, і як для неї роздобути грошей, але після цього прийдуть наслідки, бо кожен вчинок тягне за собою наслідки, і це можна сказати є вступом у доросле життя. Але людина є вільною у ще більшій мірі, можна так сказати, бо вона може вибирати Вибирати будь-що, а не лише те, що їй здається дано до вибору. за звичкою, ми дотримуємося правил деякі правила ведуть до спасіння. Вони називаються правом Божим, але є правила, які цілком нездорові, тому їх не варто дотримуватися. Наприклад, пророк Ілія не дотримувався правил, не визнавав того самого Бога, що і його 450, так би мовити, колег. І вийшло так, що він був правим, а не ті пророки Ваала. він не дивився і не мислив у контексті тих вимог. Тож до чого я веду? До чого веду мову про границі? людина може дуже багато витримати, але їй треба навіяти одну ілюзію ілюзію свободи. Така нагода вже була у вигляді масочного сезону. Він все ще остаточно не закінчився, але насильство вже відбулося. протягом того масочного сезону, один молодий чоловік із надписом Ребел. На футболці сидів з маскою на обличчі і з великими навушниками на вухах та в смартфоном перед очима. І так собі їхав до школи зі школи, до друзів разом з друзями. Сам один чи в з товариства. Багато багато таких самих людей можна було побачити в електричці. Вони не відчували поневолення. Вони не відчували, що у них є маска на обличчі. Вони не відчували, що існують штрафи за відсутність маски. Вони погодилися з нею. Для них це не проблема. А чому тому, що вони мали ілюзію свободи? У них було відчуття, що вони вільні, тому що у них було все, що для них є важливим. Вони мали нескінченний простір, або, скажімо так, для них нескінчений. Вони мали постійний потік нових подразників та нових ідей. Для них нових очевидно. Вони мали почуття свободи, і може зовсім не брали участі у створенні цього контенту, який був включений в смартфон, але там був простір, який захопив їх фізично. Фізично загорнув у маски і прищепив вакцинами, але психічно вони мали можливість вискочити з нього, і вони пішли б навіть до клітки. Вони пішли б так само слухняно, доки не відчували би голоду і мали перед собою нескінчений простір. Тобто тридцять з чимось ігор і кілька каналів інформаційних, музичних, а також соцмереж. це було б для них свободою, але щоб людину насправді замкнути у цій ілюзорній кліці її власних переконань, треба їй дати одне місце, один спосіб і одну сферу, в якій вони могли, б, так би мовити, вихлюпнути свої емоції, божеволіти і виражати себе. І хоч це не дуже давні асоціації, але які ж правильні? Є така книга з Індії, називається «Камасутра». Там у вступі все чітко написано. Якщо якийсь володар хоче мати абсолютну владу над своїми підданими, хай залишить їм сексуальну свободу, хай в цій сфері роблять, що хочуть, зате не будуть бунтуватися в жодній іншій, бо там будуть мати свободу. і можливо це якесь радикальне порівняння, але смартфон працює точно так само, коли йдеться про процес поневолення. Він нам заміняє простір, він заміняє наші думки, він заміняє все, чого ми не маємо у цій реальності, і тому ми так легко втікаємо туди. Він власне для того, щоб туди увійти, і тоді ми можемо там жити в тій клітці, чотири квадратних метри, миска якоїсь сірої каші, і трохи води, З чи без, Це вже хто як хоче. Свобода вибору ніхто не змушує. Отже, якщо ви хочете поширити якусь ідею, вам необхідний цей ерзац, щоб ви мали ілюзію свободи. Ілюзія свободи часто не є вибором, а є поневоленням. Бо По що народжується через прив'язання до смартфона? Ми є вільні? Так само, і дитина хоче бути вільною, хоче побавитися в Майнкрафт день і ніч або два дні і три ночі, бо, може, зрештою почувається дорослою, і дитина залипає. Про що я вже говорив в ім'я свободи, попадає в чергове поневолення. Їй здається, що вона може вибирати, але насправді вибір є вже попередньо приготований кимось іншим. Тоді немає жодного вибору. Ти залип у смартфоні. і гарний приклад. Тебе вже зловив смартфон. Тож ти потихеньку втрачаєш реальний світ, втрачаєш послідовність наслідків власних вчинків і відповідальність за ці наслідки. Зверніть увагу, в інтернеті дуже легко згрішити, але дуже важко зробити добрий вчинок. Наприклад, голодного нагодувати, спраглого напоїти, хіба перерахувати якісь кошти? Я не знаю, але вірю, що ті кошти дійдуть до якоїсь бідної дитини в Африці. У відповідь через якийсь час я отримую якесь фото. Звідти я висилаю гроші. Ну і що може дитина піде подивитися на дельфін за ті гроші або купить собі коцик. ну але нехай. Є інше питання. Чи можу я торкнутися іншої людини? Чи можу якось допомогти її самотності? Чи можу засмучених потішити, наприклад? Чи можу незнаючих навчити за допомогою відео в інтернеті? Чи можу як батько чи як мати взяти дитину за руку і допомогти їй в тому, що вона робить, і таким чином навчити? Ні, не можу. я не можу зробити жодного конкретного добра через інтернет. Але при цьому я можу поповнити величезну кількість смертних гріхів, можу дивитися порнографію, можу дивитися насильство, можу ображати почуття інших, користуючись анонімним статусом, можу з кимось посваритися, можу споплюжити високі ідеї, можу зробити багато злих речей, але добрих практично жодної. Що ж тоді має значення в очах Божих? в Божих очах жоден переказ грошей не має значення. В божих очах має значення тільки інша особа, і при нагоді моє власне. Ну що ж можна сказати на тему м, таких ідей? Може ще наприкінці торкнутися такої тиранії свободи, про яку рідко згадують в публічному просторі. йдеться про в певному сенсі право сильних до використання решти світу відповідно до власної волі. Пригадаю вам, що якщо хтось зрікається на природних санкцій, якщо для когось немає Бога і морального закону, то санкцією, силою обставини, стає для такого він сам або його мінливі забаганки. Сьогодні він добрий, завтра поганий. Сьогодні любить червоне, завтра зелене. Бо він сильний. Тому це називається зміною моди. Зранку всі ходять червоні, а потім зелені. А коли ти слабкий, це стосується тільки тебе самого. Але є вид тиранії, яка є найстрашнішою, бо асоціюється з гріхом, який позбавляє душу шансів на небо. Це тиранія щодо ненароджених. Тобто, це тиранія вирішувати майбутнє людей, котрі будуть в майбутньому, котрі є майбутнім. Ми можемо майбутнє знищити фізично, наприклад, через аборт. І можемо змінити минуле брехнею, крім того, плоди минулого можна просто скасувати. Тому пропаганда працює над минулим, а клініки абортарії працюють над майбутнім, вирішуючи, хто може народитися, а хто не може. Вони вирішують долю наступних поколінь, ким вони будуть і які вони будуть. Проваджується певний відбір, ми тут можемо говорити про цілі покоління, але тут також є певний блуд, на який я хочу звернути увагу. Ми маємо абсолютну владу над людським майбутнім, вирішуючи, хто народиться, а хто не народиться. Вирішуємо майбутнє всього виду. чи маємо на це право? Чи маємо право вирішувати, як буде виглядати світ через 100 років? Чи ми взагалі в стані вирішувати за тих, котрі мають жити через 100 років, як має виглядати їхнє життя, чи як воно не має виглядати? Це такий вид тиранії, який дуже рідко з'являється в суспільній дискусії. Але я тут використав певну пастку, сказавши, ми це пастка спрямована на те, щоб знову дати певну ілюзію свободи чи величі. Ми дісталися до зірок. Звернімося до попереднього прикладу. Ми дісталися до зірок. Ми спустилися на дно океану, Ми розділили атом. Ми вилікували рак. Хто вилікував рак? Хто дістався до зірок? Хто розділив атом? Держава? Хтось з вас розділив атом? Хтось з вас полетів до зірок? Ні, хтось не ми. з одної сторони в нас хочуть пробудити почуття здорової вини. Поляки винні антисемітизм. Ось такий дурний приклад. А з другої сторони нас треба пов'язати з тими, хто робить все, що хоче. Ми повинні мати якийсь ерзат свободи, щоб захоплюватися тим, що є на папері, або тим, що почули з якогось джерела. То не ми, то не ми дійшли до таких речей. все, що я можу робити, це бути тут між однією рукою, і другою рукою, і ніде більше, або між одною стороною мого черепа і другою. Це є те конкретне, що я можу робити. Все інше то не я. Це ти, це він, вона, деколи ви. треба постійно про це пам'ятати, бо це пастка, котра є своєрідним замінником свободи, певною розрядкою напруги. А з другої сторони це намагання зловити нас на якомусь виборі. Закінчуючи, до хочу повернутися до початку. Свобода чинити добро це свого роду хобі. Робити добро є єдиною гарантією того, що людина є вільною робити все, що захоче колись В момент, коли підкоримося злу пайно на увазі гріхи смертельні, а не якесь поління сигарет. В момент коли людина підкориться злу, вона стає невільником зла. Вона вже не здатна робити добро. Це елементарно зрозуміло з науки Христової. То поповний смертельний гріх втрачає ласку освічаючу і зразу втрачає здатність робити вчинки, яким можна заслужити на небо. У певному сенсі людина вже не може робити те, що хоче, навіть якщо вона коли-небудь заплаче, якби це було добре піти до неба, але буде занадто пізно. Хіба що вам дуже пощастить, і ви підете до сповіді, знайдете собі сповідника. Або Бог обдарує вас благодаттю досконалого жалю за гріхи, як часто таке відбувається. Так само часто, як цвітуть квіти папороті. свобода чинити добро і витримання в доброму є єдиною гарантією залишатися вільним у повному розумінні цього слова. Завжди можу зрішити. Порта, семпра, аперта Ест. Тобто ворота завжди відкриті, так можна змодифікувати слова синеки. Коли я поповнив зло, я вже не є вільним, а особливо те зло, яке має тенденцію до мого узалежнення. Але кожне зло змінює кут мого зору. Ось це коротко, і все про поневолення. Ну, що ще можна сказати? варто було б пошукати якихось мислителів, які б займалися проблемами свободи, наприклад, святий Тома або святий Августин, Ну але ви про них напевно вже добре знаєте. Хіба в останнє повторю, що доросла, вільна людина це особа, котра приймає наслідки своїх дій і відповідає за них. для котрої робити добро стало її хобі. що таке хобі? Хобі це навик. Це свого роду навик або чеснота у здійсненні добрих діл, звичка і радість від чинення добра. Це є гарантією, що ми будемо вільні. Будь-який інший спосіб життя є способом стати невільником або затемнений розум, або ослаблена воля, або неволя фізична, тобто бути забавкою в руках інших. це все дуже дякую вам всім за увагу. в Ну і тебе, дякую база.